Е, можна сказати, що це інформаційне відео або є відеозвернення. Коротше, в чому заключається суть цього відео? Дивіться. Е, хочу зайнятися торговлею в агрономічному, агрономічному аспекті. Тобто, що я займатися чим хочу? Хочу, щоб був повністю весь інвентар садовий. Раз. Друге, хочу, щоб всі були пестициди. Все повністю, вся лінійка, щоб повний був захист наших рослин. Два. І третє, самими рослинами. Три. Торговля для мене це взагалі м- такий вид бізнесу, що ніколи я цим не займався. Хоча я ніколи не буду і закидати обрізку, і все інше, і сам догляд. Через то я буду з тими людьми, які будуть зі мною співпрацювати, мої клієнти, буду надавати максимальну інформацію, буду надавати максимальну, е, не то що інформацію, а буду надавати м, консультацію на, навіть по фотографіям пошкоджених тих чи інших рослин. Я натреную людей, які будуть зі мною працювати, і я так само цим буду займатися. Але до чого це я веду? Е, дивіться. Е, попрошу вас вийти на зв'язок поставщиків е, в аграрній сфері. Тобто, незалежності, що саме. Тому що це для мене новинка. Е, я не знаю, що, як, що починати. У мене є друг в Києві, який займається, е, правда, в торговля, але в нього йде е, торгівля в б- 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 якому це? Будівельній, будівельній сфері. Е, він мені надає певну, ділиться з певним досвідом. Тому, тому звертаюся до вас. Якщо в когось є якась інформація, хтось може чимось поділитися, тому прошу. Е, щоб дійти до цього, я вже кілька місяців про це думав. Був певний страх, може, до речі, це відео комусь стане колись в пригоді. Був певний страх, е, можна сказати, сам шукав деякі причини, може не треба починати, може то і сьо, але, але, я вам скажу на майбутнє. Я буду знімати ролики від самого початку відкриття магазину і буду все поетапно показувати і розказувати. І це відео може хтось так само, хтось буде, щось його буде спиняти, щоб не відкрити власний бізнес, подивиться мої ролики і буде бачити, що тут нічого страшного немає. Головне, з Божою поміччю, з вами, глядачами, з поставщиками, з клієнтами мого майбутнього, так сказати, магазину. І ми будемо всі будемо працювати, працювати в правильному, думаю, напрямку. Тому сьогодні, дивіться, виходить, перший день я тут зараз. Е, да, до речі, якщо там поставщики, це все, зв'язуйтесь якимось чином, будь ласка, буду з вами підтримувати е, інформацію. Е, що саме головне, що пойміть мене правильно, що якби в мене була така котлета грошей, поняли, я зараз прийшов, бах-бах-бах, е, вложився, вложився, І все, в мене забито товаром, я довольний, все, сижу тільки там куру. Але сам прикол починається, получається, з того, що я це все роблю на свої останні гроші. Я розумію, що я дуже ризикую, але... А як же по-другому, понімаєте? Тобто, зрозуміли, да? Певні ризики е, маю. Тому я буду ділитися відео, все поетапно буду показувати. Сьогодні перший день. Перший день, ось дивіться, поки така ситуація. Зараз покажу, що тут робиться. Тут має бути повна уборочка. Оп. Все, це все, це все будемо, все такому в українському стилі, бачите, все чудово. Все під лаком. <laughs> Столешнє, що це таке з тою камерою? Поняли, да? Що я сьогодні планую зробити? По-перше, це все треба ось, е, це все треба вичистити, помити ідеально. Ось руки вже в пилюці, я тут буду працювати, працює мій товариш-помічник. Ось дивіться, що нас буде очікувати. Тому сьогодні, сьогоднішнє відео буде заключатися більше в тому, щоб все тут наладити порядок і все було чітко. Ось рукавиці, бляха-муха, йоханий бабай, як то кажеться. І це все треба буде вичищати, вплоть до того, що навіть ось сітки, все буду привіз, все буду чистити, мити. Вон дивіться, пилюки скільки, бачите, на брусі. Тому, тому якось так. Враховуючи, що це зараз виходить осінній період, е, торговля рослинами приблизно буде йти місяць-два. Я поприводжу сюди свої рослини. Місяць-два, я розумію, що е, два місяці в мене теж буде випадати. Е, два місяці в мене з зими буде випадати, тому я вважаю, що чому я іменно осінню зараз роблю, бо мені кажуть, не треба на осінь, давай е, лучше починай на весну. Що за цей, за цих півроку прийде період свого роду адаптації і, е, і реклами. Як не є, реклама це, е, самі розумієте, рушійна сила. Тому, тому ще раз повторюся, якщо хтось, е, хтось зв'язаний з, з такою сферою, попрошу вас писати, звертайтеся, буду завжди радий, мене, бо тому що поставщики на сьогоднішній день це на вес золота, щоб в них були і ціни, і що саме головне, якісні препарати, якісні препарати, понімаєте? Якісні препарати, тому, тому якось так, от дивіться, який, <laughs> яке зеркало є, да? <laughs> Нормально, я так собі знімаю. <laughs> Коротше, поняли, да? Починаю щось для себе нове, ніколи не займався торгівлею, тому якось так буду надіятися, що все буде добре. І, і я потягну це все. Дякую, хто додивився це відео, дякую, хто е, буде допомагати в плані е, консультації. І, і все.